Netflix витратив 100 мільйонів доларів на маркетинг гри в кальмара 2, але 10 брендів перетворили це на безкоштовну рекламу на 1 мільярд доларів. Коли вийшов другий сезон, це було не тільки самим популярним серіалом Netflix, це викликало маркетинговий бум на суму 1,2 мільярди доларів. Duolingo зафіксували зростання на 400 доларів тих, хто вивчає корейську мову після додавання 40 фраз з гри в кальмара в свій додаток. А відео з їх Pink Guard Owl набрало 17 мільйонів переглядів за 2 тижні. Компанія Just Eat «Зелене та червоне світло» запропонувала приз в 10 тисяч доларів, що призвело до 300 тисяч ігор за 24 години. Продажі північно-корейського рамена зросли на 200% завдяки упаковці з зображенням гри в кальмара. Навіть спорт не залишився осторонь. Тоттенхем Хотспур розмістив 100 рожевих охоронців і гігантську ляльку Чонхі на своєму стадіоні, що привело 62 тисячі людей. І під час матчів прем'єр-ліги їх побачили 4,5 мільйони людей. Це крутий приклад приєднання до крутих кампаній і стратегій інших. Пишіть адаптації, отримаєте інструкцію, як робити те ж саме зі своїми відео.